Друзі, всім привіт! Принесли такий фонарик знайомі. Подивіться, щось не світить. Зараз подивимося разом. Так, перевіряємо. Нажимаю на кнопочку. Якось підозріло нічого не клацає. Кнопочка нажимається, але немає ніякого такого звуку. Діодик не видно. Зараз подивимося, що тут всередині. Так, дешевенька батарейка, яка йде комплектами завжди. Так, присвітимо всередину. Подивимось, що там робиться. Видно вам, да? В принципі, в непоганому стані. Не ржаве, не окислені контакти, нічого. Тут дивимося теж. Контакти в ідеальному стані. Так, заміряємо зараз мультиметром саму батареєчку. Так, ложу, щоб вам було видно. І заміряю. 3,5 вольта. Трошки підсівши, але не критично. Має світитися з такою. Відключаю. Так, дивимось далі. До кнопки добратися потрібно. Немає такого звука специфічного. Просто вона нажимається як подушечка і все. Так, як же ж до неї добратися? Це не відкручується. Корпус цільний, може і виковирювати. Ні, виковирювати не піде. З цієї сторони зарядка. Ага. Бачите, ось тут є. Воно тугенько, воно пішло. А, тут резинова прокладка, бачите? Резинова прокладочка. Фонарик, причому дуже такий непоганий, хоч і китайський. Так, добралися. Контакти дійсно непогані, не окислені. Так, до діода поки що ми не добралися. Ну, почнемо з кнопочки. Так, а як нам подивитися всередину? Це не виймається так. Ага, дивіться, бачите, там всередині така кругла пластина. Кольцо. Зараз спробуємо. Зараз чимось його спробуємо оттуда достати. Так, ні, щипцями не вийде. А, ось, дивіться, який в мене є прибор. Точніше, інструмент. О. Так.
Що тут у нас? О, друзі, а де ж кнопочка? Ага, кнопочка воно. Тільки вона відірвана. Бачите, друзі, хтось відірвав кнопку. Вона повинна стояти в цю сторону. А вона відірвана прямо з плати. По-живому. А, так вона даже не відпаялася, вона просто вигнулась. Хтось дуже сильно нажимав. Видно, фонарик не засвітився, хтось так нажав, що кнопочка аж отой мікрик, бачите? Мікрик відламався. Я роздивився, друзі, там навіть припой цілий. Просто відігнувся. Просто відігнувся. Зараз я його легенько відігну, туди капельку клею, суперклею легесенько намажу і притиснемо. І побачимо, що з цього вийде. А ні, друзі, все-таки дорожечки дві відірвані, бачите? Бачите? Дві дорожечки відірвані, прийдеться паять. Ну нічого, зараз включу паяльничка, легенько торкнемо. Включив паяльничка, зараз на 300 градусів його виставлю. Ні, 350 нехай буде. Так, оливо. О, дивіться, оливо закінчується. Так. Так, трошки ще є оливо, нам достатньо буде. Зараз прогріється паяльник і торкнемо. Там дві крапочки буквально. Так, ну вроді все, друзі, прихватив. Там ще два маленьких є штирьочка, вони заходять в отвір і вони теж тримають, щоб ця кнопочка не відпадала. Так, зараз все обратно збираємо і пробуємо, чи буде працювати, чи ні. Друзі, ще вирішив у ці два отвори. Ось, бачите, де кнопочка ця тримається. Там, де ці два штирьочки, я казав, що вони теж упираються, щоб кнопка не впала вниз. Ще вирішив сюди зараз по капельці суперклею капну, щоб воно трималося краще. Щоб ту кнопку знову не відламали.
Складаємо все в зворотній послідовності. Так, це у нас сюди треба зразу дивитися, щоб попало в свій паз. Зарядне. Так. Це теж на свої місця. Перевіримо зразу кнопочку. О, чули? Так. Тепер все повинно бути нормально. Все-таки цим інструментом саме зручніше. Бачите, якраз так попав під руку. І ним оказалося дуже зручно. Це інструмент для зняття стопорних кілець. Автомобільний. Зручно, да, ним дуже зручно. Так, це на своєму місці. О, піджалося. Так, все нормально. Закручуємо. Кстати, фонарик дуже непоганої якості. Всюди резиночки. Так, батарейку ставимо на місце, хоч вона й дешева, але яка вже була, така й була. Зато всередині нічого не ржаве, не покороблене. Так, дивимося. Ого! Бачите, друзі, все отлично. Так, супер. Все, значить, була справа тільки в кнопочці. Тут ще декілька режимів. Ну от і все, друзі. Якщо у когось така проблема, користуйтеся, робіть так само. Обов'язково тільки подивіться, щоб оцей зарядний гніздо до зарядного пристрою стало на своє місце. Так, а на цьому все, друзі. Пока-пока. Ставте лайки, не забувайте підтримувати.